Вітаю ще раз в етері Громадського інтерактивного телебачення. Готуємося до свята Андрія і також маємо ще кілька оперативних новин, поки ми встановимо зв'язок із нашим сьогоднішнім гостем. Тож на Рівненській атомній станції відключився енергоблок, поки причини з'ясовують. І, як повідомляють, то причина відключення енергоблока номер один може бути такою, що класифікується як поза шкалою, тобто за станом на другу годину цього дня у роботі перебуває лише енергоблок номер два Рівненської АЕС із сумарним навантаженням чотириста тридцять мегаватт. Зауважень до роботи основного устаткування енергоблоку та персоналу немає. На третьому і четвертому тривають планові ремонтні роботи, як додають у прес-службі РаЕС. А тепер можу вам повідомити, що вже з'явився на зв'язку наш гість Михайло Мелех, депутат Ківерцівської громади, тому будемо спілкуватися про той конфлікт, який стався нещодавно, а саме щодо призначення старости для Сокиричівського округу. Що це означає, в чому, власне, є проблема. Бачу, що поки що ми не можемо вивести картинку на екран, тому коротка передісторія. Зацитуємо зі сайту «Район Ківерці». Продовжуємо встановлювати зв'язок. Перепрошую, що такі тимчасові незручності маємо. У Сокиричівський округ на Ківерцівщині хочуть призначити старостою голову громадської організації «АвтоЄвроСила» Валентина Федорука, але мешканці нібито проти цієї кандидатури. І як Михайло Мелех від імені мешканців громади може допомогти з'ясувати цю ситуацію та позицію, зараз ми довідаємося. Пане Михайло, чи чуєте ви нас?
Так, чую, доброго дня вам.
Так, доброго дня. На жаль, не можемо вас бачити, але принаймні, якщо чуємо, то проситиму вас до слова. Розкажіть, будь ласка, в чому взагалі полягає це занепокоєння стосовно Сокиричів?
Ну, видвинули кандидата, який живе в місті Луцьку і хоче без нашого і без жителів села видвинути його на посаду старостинського округу Сокиричівської сільської ради. Хотіли провести його просто так, зібралося п'ятнадцять чоловік, і без всяких домовленостей, без всяких питань до, до жителів села, сіл, е, хотіли його утвердити на, на старостинський округ Сокиричівської сільської ради. Люди знали, почали возмущатися, возмутилися, і голова об'єднаної громади вирішив перенести це слухання на неділю, на дванадцяту годину.
Буде слухання?
Слухання буде в Сокиричській, Сокиричській школі в Сокиричі.
З якими аргументами прийдете на слухання? Чому вас не влаштовує цей кандидат? Бо перед тим з вами його не узгодили, з громадою, я маю на увазі, чи як?
По-перше, не згодили, а по-друге, він не житель сіл, він живе в місті Луцьку, не знає ніяких проблем сіл, він навіть не знає, питали його, скільки сіл, які села входять в Старостинську Сокиричську раду, то він навіть не знає, про що можна говорити тоді. Яка може бути його популярність, якщо він йшов на вибори по нашому округу, набрав, ну, в Моровичах шість чоловік набрав, там, в Сокиричах вісім набрав, в Буячеві десять набрав. Яка може бути популярність людини, яка набирає менше двох процентів голосів? Про що можна говорити сьогодні про авторитет людини, який хоче керувати і не має авторитету?
А як щодо його конкурентів, якщо ви кажете, що набрав менше двох відсотків голосів, загалом явка на виборах була дуже сумна, і ми розуміємо, що населені пункти не такі вже й великі, тому там не йде лік на сотні виборців. Чи були люди, які конкурували зі згаданим паном, який, на ваш погляд, більше пасує цій посаді?
Звичайно, звичайно, ми, ми знайшли людину, яку більше знають і знають, як вона порядна людина. От завтра ми її будемо видвигати на посаду голови Старостинського округу. От, і е, не, не важливо, скільки там людей було. Просто я, наприклад, з двісті нас десять чоловік було в Муравичах, за шість чоловік за нього проголосували. Я думаю, що це не маленька явочка і маленькі, маленькі результати про нього.
А кого будете лобіювати?
Ну, завтра, завтра ми все покажемо, розкажемо вам. Приходьте до нас на збори, і ми вам все скажемо.
Тобто заздалегідь не хочете сказати?
Ми хочемо відкривати карту, тому що є певні побоювання, що можуть трошки, знаєте, ця, ці люди говорять трошки не, не так, як, знаєте, личить старості навіть і голові.
Боїтеся політичного переслідування?
Ну, політичного ні, але психологічного, я думаю, що може бути.
Розкажіть, будь ласка, бо думаю, що ця тема актуальна не тільки для вашої об'єднаної громади. Бути старостою села, які це привілеї надає? Чому довкола цієї посади може бути ось таке вогнище скандальне, яке розгорілося в Сокиричах?
Я думаю, що привілегій ніяких немає, розумієте? Просто людина, якщо хоче стати старостою, вона в першу очередь має бути порядною людиною. О, і відповідальною до тих поступків, які е, вона робить. Ну, знаєте, Федорук показав себе, е, завтра люди мають висказати йому всі слова, які наболіли. От. І тоді, я думаю, що якщо ви будете там, то ви почуєте, що люди будуть говорити про нього. Знаєте, є нюанси, які дійсно можна обговорювати і договарюватися, а з цією людиною не, не договоритися не можна. Він, розумієте, він каже зразу, що він буде не допомагати людям, не розказувати їм, а буде зразу вимагати їх, ставити їх там, ну, стойло, кажуть. Так що ми сьогодні, завтра ми, я думаю, приймемо рішення. Яке рішення приймуть люди, таке й буде, я думаю.
А які загрози староста села може нанести громаді? Які загрози він може становити?
Ну, бачите, коли, коли людина є авторитетна і її поважають в селі, то, розумієте, і можна, ну, якось приятніше і общатися з людиною, розумієте? А коли людина живе в Луцьку на балконі і всі ці проблеми, які знають, во-первых, треба, наприклад, людей знати хоча б в обличчя, знаєте, а то ж тут у нас шість сіл, і ці села всі різні, у кожного є свої проблеми, розумієте? І в ці села треба вникнути в проблеми людей, і потім сказати їм, і допомогти їм в чомусь, а не звинувачити в тому, що, наприклад, там людина якісь не платить податки, і він зразу прийме рішення, що буде зразу піднімати, ну, провіряти професійність кожного підприємця, розумієте? Це теж немаловажно для села.
Тобто староста має право влаштовувати перевірки місцевих підприємців?
Він так каже, так. Да.
Але ж юридично староста села хіба уповноважений на перевірки? Є ж спеціальні органи, які перевірками займаються.
Ну, ви бачите, то ви йому розкажіть так. Бачите, ми йому, бачите, він хоче показати, що він буде хазяїном цієї країни, розумієте? І тому люди багато що возмущені, возмущаються від того, що, знаєте, не чує людей і не слухає їх. От теж проблема є.
Отримала запитання від глядача, мушу озвучити. Запитання полягає в наступному. Якщо ви наразі відчуваєте загрозу в тому, щоб саме певний кандидат став старостою вашого села, бо ви, як мені пишуть, вважаєте, що він не ознайомлений із проблемами конкретних сіл, то назвіть, будь ласка, ці проблеми, ось просять. То які є конкретні проблеми в тих селах, які входять, я так розумію, до об'єднаної Ківерцівської громади, От не лише в Сокиричах, з якими варто було б бути ознайомленим старості Сокирич, на вашу думку?
Ну, багато проблем. Освітлення, дороги, сміттєзвалище, відстойні, е, відстойники, які нас експлуатують. Вот. Такі самі основні, які на, на даний час треба вирішувати і розказувати, ну, фінансувати їх з, з об'єднаної громади. Це такі саме такі наболівші. Смітники, смітники в кожному селі є. Такі, знаєте, що треба їх захищати.
Яка головна проблема є наразі у Сокиричах, яка потребує екстреного рішення?
Ну, по Сокиричах, по Сокиричах, я думаю, що дороги. Дороги, освітлення так само є. Немає світла. Освітлення тільки центральні дороги, а остальні там є такі мало, мало освіщені дороги в селі.
Дорога, бачите, це таке питання, можна до кожного населеного пункту його в Україні застосовувати. В таких реаліях живемо. Є у вас ще...
Ну, бачите,
Я просто вас не бачу, не можу зрозуміти, коли можна говорити, коли реагувати. І ще затримка зі зв'язком, тому так у нас трішки дивно виходить. Для тих, хто нас слухає, нагадаю, що спілкуємося із Михайлом Мелехом, який є депутатом Ківерцівської об'єднаної громади. Хочу ще запитати, чи маєте ви певні аргументи, які свідчать проти того кандидата, який наразі є на пост голови у Сокиричах? Ну, на пост старости, я маю на увазі, Сокиричівського округу.
ну, дивіться, я вам розкажу, що я був перед каденцією, була прошла каденція моя, я теж був депутатом і був на земельній комісії, і люди написали скаргу на нього. Він самозахватом взяв тридцять шість сотів, хотів взяти тридцять шість сотів землі. От. Людей, сказали люди йому, написали таке заяву зміну, і ми розглядали, їздили до нього, і він, от якщо там є, наприклад, біля нього от ставок, то він той ставок захватив і не пускає людей туди не купатися, не рибу ловити. Отака ситуація, така проблема, яка в людей є. От на, на, на даний період на дачному участку, він там дачі має в Сокиричах.
А ще аргументи? Чи це наразі все по дачах?
Це аргумент, дивіться, аргумент. Дивіться, зараз от навіть незаконно розкопав річку, русло річки, Кнопельки, розумієте? Теж є, була кримінальна справа відкрита проти нього. Я не знаю, чи закрили ту кримінальну справу, чи не закрили кримінальну справу. О, він незаконно наняв екскаватор і купав просто собі і продавав землю от, від тієї річки. От, от вам таких два кричущих питання, які дійсно чоловіка не можна вже пускати туди.
Ми знайшли матеріал за двадцять третє червня дві тисячі двадцятого із порталу «Волинська правда». І тут, думаю, це саме йдеться про ту ситуацію, про яку ви говорите. Ми дещо зацитуємо і по можливості виведемо на екран світлину, яка допоможе зорієнтуватися у місцевості. Тож про самозахоплення землі. Відбулося засідання земельної комісії, на яку запросили активіста, якого звинувачують у самозахопленні землі. Серед іншого, комісія розглянула скаргу членів дачного кооперативу на дії Валентина Федорука, який став членом цього кооперативу зовсім недавно. У заяві люди пишуть, що Валентин Федорук планує приватизувати декілька земельних ділянок із залученням підставних осіб власних родичів. Дізнавшись про ці наміри, інші члени кооперативу також написали відповідні заяви про приватизацію даних ділянок. Заявники просили земельну комісію не надавати дозволу Валентину Федоруку на приватизацію землі. На комісії виступив голова дачного товариства Петро Карпук, який зазначив, що у Сокиричах є триста двадцять дачників. Цитуємо Петра Карпука. Сьогодні накипіло на душі у людей досить болюче питання. Зокрема, на засіданні правління товариства розглядалося питання про заяву Валентина Федорука та Оксани Нечипорук. Обоє написали заяви на виділення їм однієї і тієї земельної ділянки. Члени правління виїхали на місце для вирішення конфліктної ситуації. За словами голови правління, в результаті суперечок Оксана Нечипорук відмовилася теж від ділянки на користь Валентина Федорука. Також Петро Карпук нагадав, що Валентин Федорук звертався до нього з ідеєю розчистити річку Конопельку ще два роки тому, на що голова правління йому відповів, що на це має бути відповідне рішення сільської ради та погодження Держекоінспекції. Щодо землі, на яку претендує Валентин Федорук, то її загальна площа становить тридцять шість соток, при тому, що закон дозволяє передавати в одні руки не більше шести. Відтак, члени дачного товариства пропонували залишити спірні земельні ділянки у загальному користуванні. На засіданні комісії виступив і сам Валентин Федорук, який зазначив, що свою земельну ділянку поруч зі ставками набув у приватну власність приблизно чотири роки тому. За його словами, поряд із земельною ділянкою була заблочена місцевість. Однак, як переконує Валентин Федорук, тоді люди одностайно відмовилися її розчищувати.
Тоді, розповідає активіст, він вирішив чистити ставки власними силами. В мене ціле літо працював земснаряд, вартість роботи якого вартує чотириста гривень за годину, так розповів Валентин Федорук. Також, за його словами, він розпочав земельні роботи на ділянці спільного користування самовільно, без офіційних дозволів і навіть без усної згоди сусідів. Після того, як Валентин Федорук розчистив один ставок, вирішив взятися за наступний. Чоловік із захопленням розповідав про проведену ним роботу на ставках загального користування, про яку, звісно, ніхто не просив і на яку згоди не надавав. А коли Валентин Федорук заявив, що всі свої кроки усно узгодив зі сусідами, ті заявили, що це все брехня. Не дивлячись на осуд з боку членів дачного товариства, які були присутні на засіданні земельної комісії, Валентин Федорук натхненно розповідав про те, що взявся чистити навіть третій ставок. За словами чоловіка, люди лише кілька днів тому дізналися, що доступ до ставків загального користування відтепер буде обмежений. Інший член кооперативу, син сусіда Валентина Федорука, доповнив, що той обманним шляхом встановив паркан, таким чином відгородивши людей від частини водойми. Також Роман Колюхов у своєму матеріалі пише, що двадцятого червня частина членів дачного кооперативу зібралася на місці біля спірних ставків. Люди прийшли, аби особисто висловити своє невдоволення та претензії Валентину Федоруку. Основне зауваження – це обмеження доступу до водних об'єктів. У свою чергу пан Валентин пообіцяв, що дасть дозвіл всім охочим користуватися ставками. Це обурило присутніх. Люди нагадали, що ці землі залишаються землями загального користування. Відтак вони не розуміють, чому повинні проситися про дозвіл користування ставками на цих землях. Окрім того, власники дач переймаються, що Валентин Федорук, отримавши ділянки у постійне користування, встановить паркан і взагалі перекриє доступ до ставків. Разом з тим, частина присутніх все ж виступала на боці активіста. У ході гарячих дискусій доходило до шарпанини. Якщо частина дачників вбачає у пані Валентина, Валентинові благодійника і активіста, то є ще такі, які називають його місцевим князьком. Ось такий матеріал від Романа Колюхова. Ми щойно цитували від ресурсу «Волинь Правда». І хочу вас, пане Михайле, попросити прокоментувати ситуацію, як є тепер, тому що минуло фактично півроку з тих пір. Що змінилося?
Нічого не змінилося, розумієте? Приходили, звертались до мене тиждень назад знову жителі дачного масиву і сказали, хотіли говорити з ним, він не дається говорити. Він сказав, що ви тут ніхто, я тут керую, і я буду робити те, що я хочу. От так. І, і завтра люди ти мають прийти йому так, також висказати це, ту думку, тому що ну, вони хотіли з ним переговорити, питати, яка ситуація буде надалі, а він з ними зовсім не захотів навіть розмовляти. А ситуація насчет річки, то він копав і далі копає ту річку, і нічого ні на кого не звертає уваги. Йому закон, це для нього закон і закон.
Mm.
Які ваші прогнози щодо перебігу завтрашніх подій?
Поживемо, побачимо. Завтра прийдуть люди, прийдуть люди і будуть розказувати. Будемо бачити, скільки людей зберуть, скільки буде за нього, скільки буде за нашого кандидата. Я думаю, що завтра все стане на свої місця.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що знайшли час. Можливо, ви хотіли щось додати, а я вас про це не запитала.
Ні, дякую, все хорошо, все добре.
Дякую, пане Михайле. Тож гарного вам продовження вечора. І ще маємо кілька повідомлень про те, що після зимових канікул на студентів В Н У чекатимуть дистанційні лекції. Про це повідомляє мережа власних кореспондентів студентського самоврядування «Нівроку» і розповіла, зокрема, членкиня трудового колективу В Н У Марія Козак. Тож у четвер, одинадцятого грудня, відбулися збори трудового колективу, на яких ректор Анатолій Цьось звітував та підвів підсумки роботи університету та повідомив про найближчі плани. Цього року на базі В Н У почали навчатися студенти-медики. Вдалося закінчити вкрай важливу місію. Зібрали повне зібрання творів Лесі Українки, саме перше повне мається на увазі. Більше тисячі випускників шкіл вибирають В Н У першим пріоритетом, а рейтинг університету значно підвищився. Сесію проводитимуть дистанційно, адже є інформація із впровадження жорстких карантинних заходів із восьмого по двадцять четверте січня, так званий локдаун. На другий семестр студенти повернуться вже шістнадцятого лютого. Зазначили, що перші три тижні заняття будуть тривати суто лекційно, і адміністрація сподівається на поліпшення епідеміологічного стану до початку потрібних практичних занять в аудиторіях. І нагадаємо, що за минулу добу у Луцьку виявили сто п'ятдесят хворих на коронавірус. Загалом по Волині виявили понад триста осіб, тому так розуміємо, що половина припадала саме на Луцьк. Невдовзі ми з вами знову почуємося. Я поділюся іншими новинами місцевого та більш глобального масштабу, зокрема міжнародними. Залишайтеся із нами, якщо у вас є свої ідеї стосовно ворожіння або того, як відзначати сьогоднішній вечір та ніч із дванадцятого на тринадцяте грудня, то також не вагайтеся, наш етерний час триває до двадцять третьої тридцять з зовсім незначними перервами. Тому ми повсякчас на зв'язку, Громадське інтерактивне телебачення, заохочуємо контактувати із нами і, звісно, мушу вам нагадати про наші контакти, особливо для тих, хто нас слухає і не може побачити номери телефонів, які завжди видніються на нашому інтерактивному столі. Тож, нуль шістдесят сім триста двадцять сім тридцять одинадцять. Ще раз нуль шістдесят сім триста двадцять сім тридцять одинадцять, а також номер нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім вісімнадцять. Ще раз нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім вісімнадцять. Це є наші номери, за якими можна сконтактувати через Viber. Ось як ми щойно спілкувалися з Михайлом Мелехом. Також у нас є прямі телефонні лінії, а саме три вісім нуль три три два два дев'ять три нуль шість два, а також три вісім нуль дев'ять чотири дев'ять нуль вісім чотири нуль шість два. Послуговуємося ми скайпом, можна знайти нас як ю а гіт ті ві або гіт ті ві ю а, тобто досить все легко. Чому ГІТ? Тому що громадське інтерактивне телебачення, ось так ми маємо транслітерацію, маємо ж також і свій сайт, який доволі легко відшукати в мережі інтернету, ведемо фейсбук-сторінку, інстаграм-аккаунт. Тобто є ми широко представлені у такому всемережі і завжди охочі до ваших думок та міркувань.